Доброго вечора, ми з України, я Ірина, мої любі, і дивимося нашу рубрику повсякденну або через день. І так, дивимося. У нас дві колоди карт. Як зазвичай, дивимося спочатку, що робиться в тому теремочку, що там в тому Кремлі, що там за поребриком чи де. Ось, що там цікавого відбулося за ці дні, як вони себе почувають. Але мені мало цікаво, як вони себе почувають. Давайте дивимося, що там робиться, що там нового проти України готується. А ви знаєте, в мене таке враження, буде мобілізація. Ось у мене таке враження йде, що буде мобілізація. Хоча, хоча я ніде не чула, я ніде не чула, щоб а, прихована йде, так? А тут в мене таке враження, в якихось районах зроблять мобілізацію. У них нема людей. Я наскільки розумію, в них вже нехватка людей. А їм треба обов'язково перемога. І чим швидше, тим, тим краще, а їм для цього потрібні люди. Військові. У мене таке враження, що протрубиться, бачите, це ніби піднімайтеся і до перемоги. Ну, отак. Ось так іде. А ну, дійсно, давайте запитаємо зараз конкретно. Буде мобілізація? А, ви знаєте, ви знаєте, тут навіть ще щось гірше буде. Тут будуть якісь, я так скажу, вони не можуть просто так мобілізацію зробити, так? І ось ці карти зараз підтверджують, щоб зробити цю, от у них є це, у них ця задумка є, але вони не можуть. Вони не можуть. Ви бачите, що робиться? Тут карти показують, що вони зроблять, а, як би це сказати, а, якісь теракти, якісь акції, щось вони таке, якісь на своїй, на своїй же території, щось вони витворять, щоб зробити цю мобілізацію. Можливо, це ближче лежащі е, кордони до України. Може бути так. Але вони будуть там провоку... провокації. Ось, провокації, якісь провокації, якісь, ну не знаю, ви розумієте, що вони можуть витворити. Голь на видумку хитра, чи як то називається. Ось.
Фантазії у них є. Вони терористи ще ті. Ось, і виглядає, що вони будуть щось а, таке робити, щоб їм, ну, законно підняти війська, зібрати війська. Ну, бачите, поки що, поки що я так скажу. Ось це, це у них єдиний вірний шлях, так? Оголосити. А як її оголосити? Ось. Щось зробити, якийсь заворот. З мертвої точки підняти це все. Це є в них, ну, я би навіть не сказала, що в планах, це в, за, в задумках, якось таких бажаннях, більш бажаннях. Але виглядає, що да. Що це так, знаєте, різко, несподівано. Щось вони таке зроблять, щоб залякати свій народ. Якось так. О, да, бачите, я і не побачила. Да-да-да, щось буде, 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 буде. А, диявол з цими картами тут щось вони, якісь підпали, якась хімія, щось, щось таке, знаєте. Ну, я сподіваюся, що не ядерка. Я сподіваюся, що вони не це, бо на своїй території вони не будуть. Але щось будуть, якісь, якісь хімічні реакції, якісь е, е, ракети самі собі попускають. Ми бачили ті, ті відео, які вони запускають на нас, а вертаються на них самих. Ну, ось таке. Ось так. Якось так виходить. Якось так. Давайте ще подивимося, що там робиться. Це стосовно України, тому що у них, я так розумію, я, я чула таке, чи це так, чи не так, тому що, знаєте, я завжди не додивлююся до кінця не одне відео, десь там щось хапнула, там, тому що нема часу на то. Але десь я таке почула, що, а, що вони ніби, як би це сказати, готуються. З одного боку щось там не вдалося, ті ж самих людей з другого боку шу, шупсують, тако, туди-сюди, знаєте, якось так. Не, щоб дати людям відпочити, так? І так. І ще чула, що їм не, не, нема смислу тікати там чи е, відступати, тому що там свої ж і стріляють, розумієте? Якось, ну, бо їм же ж не жалко своїх. У них наказ такий. І так, що там ще робиться у Кремлі, давайте. Що там робиться? Якийсь план. Ви бачите, дивіться, щось там, щось там не то.
Хтось у них перед носом, <laughs> і це не тільки Україна. Ви бачите, що б вони не робили, як би вони не злились, Україна робить свою справу. Але в них там ще хтось дурочку ганяє. Ще якась країна їм ляпаса підсунула. Ще якась країна щось їм утнула. Якусь, якусь таку... Це не Україна, хто, який, хтось інший, якась інша держава їм, знаєте, ніби язика показала. От цікаво, хто це може бути. Це якась могутня держава, ви знаєте. Могутня держава поклала їх трошечки на місце. А хто, не, не, не знаю. Це ви мені розкажете. Хтось їх поклав на місце. А, різким словом, різким ділом якась, е, щось відбулося. Чого я не знаю. От ви мені розкажете. Щось відбулося, що москалів поклали на місце, показали їм от. Або, або сою, їхнім союзникам навіть. І от вони зляться наразі, бачите, бідкаються. Хоча перед нами вони ганяють далі дурочку. От, а всередині у них там іде ого-го. Там, ви знаєте, під їхню руку зараз не попадає, хто там за що відповідає. Наганяє і прикончити можуть, там, там конкретні речі йдуть зараз. Тому що ця королева тримає голову, щоб ви розуміли. Там зараз голови летять. І по-справжньому летять. Ось. І це все через те, що щось сталося. Якась держава або їх, або їхніх спільників поклала на місце. У них перед носом, тобто щось ви, зробили. Що саме, не знаю. Дивіться, це може бути країни е, таких самих вподобань, як і вони. Це могутні можуть бути країни. Це країни, які наразі дуже сильні, сильніші за Москалію, до речі, мушу сказати, сильніші за Москалію. Вони до цих пір брали таку нейтральну сторону. Ось. Але вони теж в ігрі, я так скажу. Вони так само в ігрі, як і москалі. Та країна. Яка це країна, я не можу вам сказати. Е, можливо, через те, що червона фарба, що це москалі можуть... Е, москалі. Е, ці китайці. Ось чомусь так мені, от прийшла така думка мені. Може бути китайці. Там іде або... А китайці з ким може бути? Я, ви знаєте, в політиці не дуже аж так в цих речах розбираюся. Ну, з Америкою може бути.
Щось там ще більше. Ви знаєте, то їх придавило. Ото, що відбулося за їхніми межами, за москальськими, так, то їх придавило дуже. Щось їх там надавило, там якесь різке слово, різка дія. Щось відбулося таке, що їх на, ну, злость бере їх. А та друга країна теж, бачите, хоч і така вона агресивна, але все рівно їх на місце поклали. У них перед носом щось зробилося, відбулося таке перед носом. А, я так скажу, паралельної країни від е, Росії. Ну, це може бути тільки Китай. Я, я інакше нічого не можу сказати. Ось так, мої дорогенькі. На жаль, я так скажу, якби я хоч трошечки більше в політиці розбиралася, то я б могла вам, можливо, більше сказати. І так, що це? Кожен раз мої пацани щось тут докладають, ці, ці внуки мені щось докладають, якихось камінців, щось переставляють тут. Цирк. І так, мої дорогенькі, дивимося ще Валер'яночку, тобто маленького принца, що він нам підкаже, яку пораду дасть, яку надію дасть і підказочку, можливо. І так, дивимося одну карту, якщо треба, докладемо. Дивіться. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це задоволення. Наразі немає значення, що зараз відбувається. А емоції треба старатися в рівновазі тримати. Ви дивіться, якщо брати дев'ятку, до десятки це один кубок, так? Чогось одного нам не вистачає, щоб перемогти. Це може бути зброя, це може бути просто відвоювання наших територій. Ну, просто це не буде, звичайно. Але це так і так. Ми повинні а, мати а, високий дух, а, такий піднятий настрій, що ми переможемо. Не вони, а ми. Обов'язково вірити в це. Зараз я подивлюся. Так, наразі нам дуже зараз важко. Ця карта говорить нам про те, що багато хто втратив будинки, людей. Ця карта взагалі-то втрат, біди, зневір'я. Ось, людина, коли вже, ви знаєте, ніби впала і нема сили піднятися.
Втрати не тільки матеріальні, а і тому що монети – це і тіла, тобто людське тіло, люди, людське, не тільки будинки, не тільки якісь майно, а тут і люд, людей, втрата людей, тут взагалі втрата, руйнація, так? Але, але, коли ми знаємо, що все рівно нам ще трошки до перемоги, навіть якщо це буде через рік. Хтось кричить, каже, що буде з нами за рік. Ви розумієте, що війну, стратегії, це все, це дуже важко передбачити, як воно буде далі. Я думаю, що ем, через якийсь час ви зрозумієте самі, чому так, а чому не інакше. Мені якась така інформація зараз іде інтересна, що мені треба підтвердження. Так, ви знаєте, дивіться, що я ще бачу. Ми повинні бути впевнені в тому, що за це все, що сталося, будуть відповідати. І не тільки будуть відповідати ті, що за поребриком, а й наші. Щоб ви розуміли, і наші, всі відповідять. Відповідь понесуть, покарання понесуть усі. Буде справедливий суд. Ми доб'ємося цього. Ось тут ви повинні бути впевнені. У нас є, наскільки я знаю, дуже багато людей, не тільки волонтерів, а таких активістів, журналістів, юристів, які цим займаються. Їм треба просто допомагати. Збирайте факти, хто десь на місцях, збирайте факти, документуйте. Це все треба допомогти тим людям, тим активістам, які це все розгрібають. Ось якось так я бачу це. І впевненість в тому, що справедливість буде. За все, що вони зробили, за все і наші, ось ті наші в лапках, я маю на увазі всі, наводчики всякі і тому подібні, ті всі, хто кордони порозкривали, чому Херсон взяли і тому подібне, це все вони понесуть показання. Будете бачити. Не зразу. До речі, я чула, що це може і на великі роки зайняти час. Щоб ви це розуміли. Тому що це дуже багато справ, це дуже великий об'єм роботи. Але суд, особливо цих москалів, обов'язково понесуть покарання.
Ось так, мої дорогенькі. Разом до перемоги, мої любі. Кожний, кожний робить те, що може. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Мирної вам ночі, мої любі. Добраніч, добраніч, добраніч.